Всім слава Ісусу Христу! Попав я на таке господарство в Тернопільській області. Приїхав сюди розчищати, кувати хлопцям коні. І тут є бички на відгодівлі і вівці. Скільки штук маєте?
Тисячу голів.
Тисячу голів овець. Ще раз породу скажи, бо така мудра, що не пам'ятаю.
Порода німецький мериноландшафт.
Німецький мериноландшафт, вівці, вівці дуже великі. У три місяці, каже Василь, що е,
Три місяці від народження баранчик досягає сорок кілограмів.
у три місяці від народження сорок кілограм баранчик може досягнути.
Родяться більшість, більшість по одному, але є в часті двойні. То якщо ягня родиться одне, то приблизно вона п'ять-шість кілограмів ягня.
п'ять-шість кілограм народжується е, ягня.
Мами гарні, не, не, не відмовляють.
Продавати вас, ну, з цих овець нічого не продає.
Продають, вівці продаються.
Ага, що продаються, хто би...
Ці, ці директору.
Я зрозумів, номер чий?
Богдан Іванович. Куди?
Е, ото треба мені цей. А я зараз не буду, так?
Так.
Ну, то я...
Вівці продаються, вівці мають всі паспорта, мають племстатус мериноландшафт.
Кого би зацікавило, номер буде закріплений у описі. Хто би хотів таким зайнятися
Має на, має на продаж баранчиків мериноландшафт, чистокровних молодих.
вів, вівчарством, є й баранчики молоді на продажу. Кого, кого би зацікавило, то будете, будете дзвонити. Номер буде закріплений, кажу, у описі. Дуже, дуже гарне господарство. Тут в основному ви займаєтесь відгодівлею?
У нас тут, ні, у нас тут вівці, у нас є маточні.
Ні, ну я кажу, вівці і відгодівля бичків.
Так, так, так.
Дійних корів нема великих.
Ні.
Тут є овечки по двох сторонах. Велика така ферма. І по двох сторонах так.
Оце є баран шароле. Порода шароле. Тут французька, французька порода, це м'ясна порода.
О, оцей. Він аж колений.
Так. Там дуже високий вихід м'яса.
А для чого ці, ці колеса їм?
М'ясо.
Вони...
Колеса сиплять, сиплять сіль, сіль для...
А, ну ну, я думав, що може скачуть через них.
Ні, ні, ні.
Тисячу голів тут є на, на хазяйстві. О, який баран. Оце, о, оцей. Він тікає, оцей такий, так якби трохи облізлий. То аж колений.
Файно пройтися, подивитися. Цікаво.
Ще один такий самий.
Ага, ага, то є у цім загоні один і там один. Отой, що голову догори підіймає, то та сама порода. Вівці всі з паспортами, кульчиковані. Кого би що буде цікавити, зацікавило, щось якась купівля. Номер буде, нагадую, у описі. Знаходиться це господарство Тернопільська область, Бучацький район, село Медведівці. Отака така ферма овець. Я ще таку кількість овець не видів. Там в мене є у мого знайомого в Чернівецькій області вівці. Ну тут велика, ну, дуже велика кількість. Це все матки. По двох сторонах матки.
Ще не всі є.
То ще десь там є у, у тім загоні, так?
Ну, в оборі є, в другій стайні є ще зверху на оборі. На коровці стоять.
А, та ми не будемо вже по всіх ходити, бо то та сама порода.
Так.
Ну, так показав, трошки розказав, яка порода, де знаходяться. Це ще є мале одно.
Ну, то не пустили такі баранчики на відгодівлю в другій стайні. Вони зараз ходять пасться, вівці його пасуться. Цілий день пасуться на випасі.
Ага, лиш на вечір заганять.
І просто на, на ніч заганяємо все.
Ну-ну-ну.
Пасуться на випасі до перших, першого снігу.
Ну так, так. Вівця вона холоду й не боїться, бо
Так, так. Вони постійно на випасі.
як це все такий звук, як хрупають, як коні.
Як срудований корм даємо. Паличка.
Ну, гарно, це є цікаво. Хто це любить, тому цікаво. Знаєш, у наших краях нема так, такого, ну, щоб були такі підприємства. Сюди на Тернопільській області у вас є, а у нас нема на Франківській. Таке, ну, приватне собі, знаєш, кожен що зможе розсеє і все. Так що отаке, таке господарство овець. Так що хто думає зайнятися вівчарством, можете дзвонити, закуповувати гарних овець і розпочинати, розпочинати свою справу. Отак це виглядає.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, бо чим раз буде все цікавіше, цікавіше. Там ще наші проекти не завершені. Одні ще лише маємо починати, одні завершувати. Будьте всі здорові, всім до побачення. Йдемо ще покажу, <clears throat> покажемо ще дві кобили є. І зразу зайшов, так ідемо через, через ферму, телятка їдять. Не можете налюбувати. Ну, іменно я, для мене худоба, сільське господарство, тако взагалі я дуже люблю. Я би тут сидів днями і ночами. Мені подобається худоба. Але від себе ще хтось тримав, робив за мене. Я би лиш ходив тут хіба собі. То у вас тут і бички на відгодівлі є, та?
Все би, все би кине, все би кине взагалі.
Бички на відгодівлю, а корови є?
Більше немає.
Ага, коровів у вас нема на цій фермі. То лиш бички на відгодівлю, свині такого плану.
Так, так.